Усе в цьому світі є взаємодією. Люди рідко це усвідомлюють, але кожен із нас – передавач сигналу. Не словами, не тільки діями, а і біополем, запахом тіла, тембром голосу, навіть напрямком погляду. Коли ти заходиш у кімнату, код простору змінюється, навіть якщо ти мовчиш, навіть якщо просто присутній. Бо твоє біополе – це живий носій вібрації. А значить, програма, яка транслюється в оточення. Це не містика, це резонанс. Іноді ти буквально відчуваєш з однією людиною тепло, спокій, легко, а з іншою напруга, як тиск. Це не психологія, це різниця частот. І тут головне – твоє поле може переписувати код іншої людини. Не зусиллям, а своїм вібраційним станом. Якщо ти врівноважений, інший теж заспокоюється. Якщо ти гармонійний, інший починає резонувати з цим. Якщо ти носиш у собі хаос, він починає заражати інших. Це не падіння, це зниження вібрації. Світ не добрий і не злий. Він частотний. І що ти транслюєш, те й формує реальність довкола. Ти можеш бути енергетичним плацебо, промовити «ти впораєшся», і щось в іншій людині встає на ноги. А можеш навіть мовчки заражати страхом, сумнівом, недовірою. Ми всі живі хвилі, що зчитують одна одну, і несемо відповідальність за те, що звучимо в просторі. Тож коли ти розумієш силу своєї присутності, ти вже не гість у матриці, ти її редактор, її імпульс, її тональність.